Всі вже чули, що заявив Трамп: Україна повинна розрахуватись своїми ресурсами за допомогу від С Ш А. Бідолаха, він ще нічого не знає. Зібрав прес-конференцію Гетьманцев і сказав: для того, щоб надати дозвіл на надрокористування, їх потрібно мати. Цитую Гетьманцева дослівно. Не секрет, що за тридцять років всі дозволи на комерційно цікаві родовища вже роздані поважним людям, тобто пропонувати партнерам немає чого. І тут же він приводить приклад. От Злочевський, міністр Януковича, все порішав і переписав видобуток корисних копалин, які мали б належати народу України, на своїх доньок. Згадується полум'яне інтерв'ю Зеленського кілька днів назад, де він з картою на столі, на якій позначені природні ресурси України, розповідає, що тільки рідкоземельних металів у нас на п'ятнадцять трильйонів доларів. Щоб ви розуміли, державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік в доларовому виразі становить всього сто мільярдів доларів. Получається, що тільки рідкоземельних металів в Україні на сто п'ятдесят річних бюджетів. І виходить, що все це вже роздано поважним людям. Хто ці поважні люди? Хлопцям, які зараз віддають своє життя, сказали, що вони захищають. Що? Активи поважних людей? Виявляється, навіть Трамп вже нічого не може собі урвати, не кажучи вже про громадян. Ви не задавались питанням, чому влада за три роки війни розробила електронні сервіси, щоб відправляти чоловіків на війну, але не розробила жодного сервісу, в якому б чітко зазначалося, що конкретно захищають ці чоловіки? Покажіть мені конкретний список. Може, тому що вже нічого не належить?